Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 45 розділу звички. Тема «Заключне слово до розділу звички». Ми зробимо заключне слово розділу звички та надамо рекомендовану для прочитання літературу. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими, зроби світ краще. Тепер про суть справи. Заключне слово до розділу звички. Ми з тобою достатньо багато вивчили потребу в звичках та способи їх формування. Далі справа за тобою. Хочеш жити своїм успішним життям, формуй правильні звички. Звички – це правильність, продуктивність, енерго- і часозаощадження, якість, результат, впевненість. Зверни увагу, успішна людина діє з застосуванням елементів інтелекту, позитивних емоцій і менеджменту. Підтвердження цьому як приклад визначення точки прикладення зусиль. Тому в подальшому саме цьому ти маєш і вчитися. І назвеш такі дії діями сеймщика, вченням успішного емоційно-інтелектуального менеджера. Також в доповнення для підсилення твоїх знань про звички рекомендую книги Іцхака Пінтусєвича «Створюй», Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей», Стівена Кові «Восьма звичка високоефективних людей», Шона Кові «Сім навичок високоефективних підлітків», Алена Кара «Легкий спосіб кинути палити», Гела Елрода «Чудовий ранок. Як не проспати життя», Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи», Джеймс Вумека «Ощадливе виробництво», Едварда Дьомінга «Вихід із кризи». Ця остання книга дуже велика, дуже складна, але потрібна, особливо якщо ти займаєшся бізнесом. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео і запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. А ще будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному році ми зробимо декларацію собі вдосконалювати звички. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.